Ми зібралися тут, щоб показати, що безвісті зниклі не означає забуті. Ми родини безвісті зниклих. Ми стоїмо за них і ми голос їх. Вони мовчать, але ми не мовчимо. І ми хочемо, щоб нас почули. Ми хочемо, щоб кожен наш захисник повернувся додому живим та неушкодженим.
29 листопада в місті Ізмаїл відбулася акція-нагадування про зниклих безвісти та військовополонених захисників України. Родини захисників виходять на акції, аби нагадати суспільству. Поки тривають бойові дії, сотні сімей продовжують щодня жити в очікуванні звістки про своїх рідних.
Шукаю чоловіка Урсова Валерія Валерійовича. Пропав безвісті 7 июля. Пропав в Новопосілок Садки Сумської області. На завдання не вернувся з завдання. 3 лютого він був призначений до 17-го прикордонного загону. П'ятий місяць шукаємо, нема поки ніяких звісток. Надіємося. Як 5 місяців, як і брата похоронили. Коли брата хоронили, він теж погиб в Бахмуті. І в той же міг час якраз пропав і мій чоловік. Але ми надіємося, що хоча б чоловік повернеться додому.
Ми шукаємо Рум Євгена Олександровича, це позивний Монгол. Він у нас з Ізмаїла, це мій чоловік, тато нашої доньки. Пропав 4.05.25 під Покровськом Донецькій області, НП Надіївка. Він пішов більше 2 років тому. Він також був в морській піхоті, потім ось попав до штурмовиків. І вийшов на позицію перший день, і він вийшов 2 числа, і 3-го вже не було зв'язку з ними. 4-го написали, що він безвісті зник. Ми його шукаємо більше вже півроку і ніякої інформації ніде не можемо знайти. Тому виходимо на акції до Ізмаїла, щоб люди не забували, щоб знали, що хлопців дуже багато, 59-та бригада, це вони були штурмовики, і їх дуже багато у нас. Тут флаг, є також флаг з нашої бригади, ми об'єднані надією. Разом шукаємо наших хлопців.
Серед учасників акції і діти, які чекають повернення своїх батьків. Аліна Лунгу чекає свого батька, військовослужбовця 17-го прикордонного загону Лунгу Сергія Антоновича, який зник у Суджанському районі Курської області.
У мене зник батько 7 лютого 2025 року. Тато, якщо ти це бачиш, ми тебе дуже чекаємо вдома. Ми віримо. Ми дуже хочемо, щоб ти повернувся додому. Ось вже скільки місяців минуло, ми нічого не знаємо. Все як було, так воно і є. На жаль. Тато служить з 2016 року. Вже майже 10 років було би.
Акції на підтримку родин зниклих безвісти тривають по всій Україні. Люди не втрачають надії, бо вірять, їхніх рідних обов'язково повернуть додому.
Найголовніше, що ми хочемо, щоб нас підтримала громада, щоб люди виходили і разом з нами були голосом безвісті зниклих, тому що вони не можуть казати, а ми можемо тут бути за них.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».